Вступні випробування для абітурієнтів напряму сто дев'яносто один «Архітектура та містобудування» та напряму нуль двадцять два «Дизайн» складаються із двох завдань, які виконуються протягом двох днів по три години кожне. Випробування проходять на кафедрі рисунка, живопису та архітектурної графіки, четвертий поверх архітектурно-художнього інституту. Перед початком випробування абітурієнтів зустрічають члени предметної комісії і пропонують вибрати квиток з номером, який буде вказувати на місце розташування мольберта в аудиторії, де проходить екзамен. Освітня програма «Графічний дизайн». Перше завдання. Рисунок архітектурної композиції з чотирьох геометричних фігур. Рисунок виконується на аркуші папером, форматом А три, олівцем впродовж трьох годин. Абітурієнти бачать перед собою чотири геометричні фігури. Це можуть бути куб, циліндр, конус, піраміди, трьохгранна, чотирьохгранна, шестигранна, шестигранна призма і куля. Основні вимоги до завдання. Створити за уявою об'ємно-просторову композицію із заданих геометричних фігур. Скомпонувати фігури на горизонтальній предметній площині на рівні зору з невидимими лініями побудови. Виконати побудову конструктивного рисунка з додержанням композиційної рівноваги фігур, реальних пропорцій та перспективи. Виявити об'ємність геометричних фігур світлотінню, користуючись олівцем від руки. Критерії оцінювання складаються із наступних пунктів. Перше. Композиційне рішення. Оригінальність композиції, вибір розміру і масштабу зображення на аркуші паперу. Друге. Конструктивний рисунок геометричних фігур, передача пропорційності фігур і таке інше. Третє. Об'ємне рішення композиції, вибір характеру освітлення. Оцінювання рисунка абітурієнта проходить у діапазоні від двохсот до ста балів. Друге завдання – стилізована композиція з геометричних фігур з однією заданою літерою.
Основні вимоги до завдання. Створити декоративну площину композиції з чотирьох геометричних фігур. Допускається часткове перекривання однієї фігури іншою або накладання елементів композиції. Друге. Скомпонувати фігури з помірним декоруванням окремих елементів геометричними засобами. Риска, крапка, що імітують затемнення або зони врізок одних фігур в інші. Можливо дублювання, повтор окремих фігур, що представлені на екзамені у зменшеному розмірі. Кінцевий варіант виконується у трьох світлотних відношеннях: білий колір аркушу, сірий та умовно чорний геометричні фігури і одна літера. Оцінювання проводиться в таких межах від двохсот до ста балів. Критерії оцінювання: композиційне рішення, графічне рішення пропорційності фігур, рівноваги, ритмічного рисунку та декоративної стилізації композиції, цілісність зображення окремих елементів у декоративній композиції. Зображення літери може бути у вільному виконанні. Освітня програма архітектури будівель та споруд. Перше завдання. Рисунок архітектурної деталі, гіпсова капітель. Основні вимоги до завдання. Скомпонувати на папері об'ємну форму архітектурної деталі доричної капітелі. Виконати побудову конструктивного рисунку з додержанням пропорцій та перспективи у лінійному рисунку капітелі. Виконати об'ємне зображення великої форми капітелі за допомогою світлотіні. Проробити деталі капітелі з додержанням цілісності рисунка. Критерії оцінювання. Композиційне рішення, масштаб зображення капітелі на аркушу паперу, передача пропорційних відносин деталей капітелі, конструктивна побудова капітелі з особливостями лінійної перспективи, об'ємне виявлення форми капітелі за допомогою світлотіні, цілісність зображення. Друге завдання – рисунок архітектурної композиції з чотирьох геометричних фігур. Рисунок виконується на аркуші папером, форматом А три олівцем впродовж трьох годин.
Абітурієнти бачать перед собою чотири геометричні фігури. Це можуть бути куб, циліндр, конус, піраміди, трьохгранна, чотирьохгранна, шестигранна, шестигранна призма і куля. Основні вимоги до завдання. Створити за уявою об'ємно-просторову композицію із заданих геометричних фігур. Скомпонувати фігури на горизонтальній предметній площині на рівні зору з невидимими лініями побудови. Виконати побудову конструктивного рисунка з додержанням композиційної рівноваги фігур, реальних пропорцій та перспективи. Виявити об'ємність геометричних фігур світлотінню, користуючись олівцем від руки. Критерії оцінювання складаються із наступних пунктів. Перше. Композиційне рішення. Оригінальність композиції, вибір розміру і масштабу зображення на аркуші паперу. Друге. Конструктивний рисунок геометричних фігур, передача пропорційності фігур і таке інше. Третє. Об'ємне рішення композиції, вибір характеру освітлення. Оцінювання рисунка абітурієнта проходить у діапазоні від двохсот до ста балів.